Судили за хабарництво завідувача сектору державного ринкового нагляду Держекоінспекції Волині. Судові баталії тривали з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Суд першої інстанції визнав чоловіка винним, проте обвинувачений з таким рішенням не погодився та подався до апеляції.
Захисник оскаржує вирок у зв'язку з неповнотою судового розгляду, невідповідністю висновків суду фактичним обставинам, провадження істотним порушення вимог ка пе ка. Не перш за все звертаю увагу, що суд першої інстанції, постановляючи вирок, не взяв до уваги дослідження в ході судового розгляду докази винуватості на переконання захисника, саме свідки Коваль та Васюк ініціативно вперше зателефонували до обвинуваченого та ініціювали зустрічі, розмови щодо ніби наявних проблем, проблем з дозвільними документами, інше, що беззаперечно свідчить про провокацію злочину.
Нагадаємо, за даними слідства, обвинувачений нібито вимагав і отримав від представників нелегальних заправок три тисячі доларів та шістдесят тисяч гривень. Гроші допомогли йому закрити очі на відсутність дозвільних документів, а ще обіцяв сприяти в інших питаннях. Попри те, що сам посадовець запевняв, що ніяких злочинів не вчиняв, суд визнав його винним та призначив п'ять років ув'язнення, трирічну заборону обіймати керівні посади та позбавлення рангу держслужбовця. Зараз захисник обвинуваченого просить, аби справу відправили на повторний розгляд.
Наявний факт порушення права на захист, а саме порушення права на перехресний допит під час судового розгляду одного із свідків, викривачів, а саме Васюка у кримінальному провадженні.
Мова йде саме ось про цього свідка. Раніше він розповідав, як носив хабар екологу. Також говорив, що працював за певними дорученнями на приватну фірму «Дизельфорс», яка розташована в будівлі на окраїні Луцька.
У нас було, наскільки я пригадую, п'ять заправочних станцій. І на кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як там, як воно все відбувалося. Ну, суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, десять тисяч гривень.
Зі слів захисника, при допиті підприємець на багато питань чітко не відповів. До того ж, адвокат зауважує, допитаний чоловік, ймовірно, провокатор.
Свідок Васюк показав, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році приблизно впродовж місяця був представником ТОВ «Дизельфорс». Представництво здійснював за дорученням. Хто засновник та чи директор товариства, він не пам'ятає. Контактних даних таких осіб чи будь-яких інших працівників він не пам'ятає. Де знаходився в офісі, чи був такий взагалі, не пам'ятає. Фактично він виконував функції кур'єра. З ним розраховувались на карту Монобанку. Однак на запитання захисника, аби назвав карту для можливої перевірки факту прорахування коштів, відповів, що не пам'ятає. Де знаходилися А З С, не пам'ятає, але їх було п'ять. Будучи допитаним в суді, Васюк вказав, що він був представником «Дизельфорс» підприємств. Він чітко вказував про кількість автозаправних станцій. При цьому на, е, с-, е, тактика сторони захисту була продемонструвати йому контроль за вчиненням злочину, де він Представляється не як представник Дизельфорс, а він зазначає, що він є ФОП Васюк, називає свій ідентифікаційний номер, при цьому записує ці відомості у свій блокнот. В подальшому ми теж їх досліджували, оцінку теж не надано судом цим відомостям. І вказує, що всі ці заправки оформлені на нього саме як на ФОП. При цьому одну із заправок він називає адресу, яка була е, по іншому епізоду за е, хабародавцем Ковалем. Тобто це все відбувалося в один день, два різних хабародавця, які виступали по одинакових дорученнях, повністю не нотаріальних, а з одинаковими помилками граматичними. Єдине, що відрізнялося, це юридичні особи. При тому один з Луцька, Чезманевич, а інший зі Львова. Так співпало, що в один час, в одну мить саме вони здійснювали ось ці речі по викриттю.
В свою чергу сторона обвинувачення не бачить причин повертати справу знову до суду. Мовляв, усі деталі були досконало вивчені, свідки допитані, а провина доведена.
Оскільки в своїй апеляційній скарзі сторона захисту фактично висуває дві взаємовиключні версії, відповідно до якої з одного боку сторона захисту заперечує вчинення обвинуваченим будь-якого кримінального правопорушення, тобто одержання неправомірної вигоди, в тому числі від Васюка. З іншої сторони, позиція сторони захисту зводиться до того, що начебто обвинуваченого спровокували на вчинення злочину, якого сторона захисту заперечує сам факт його вчинення. Вважаю, що такі апеляційні скарги є немотивовані, необґрунтовані, такими, що не підлягають до задоволення і фактично спрямовані не на що інше, як на уникнення від відповідальності.
Колегія суддів, заслухавши сторони, клопотання захисника не задовольнила. Після роздумів у нарадчій кімнаті головуючий оголосив: апеляційну скаргу не задовольняти, а вирок суду першої інстанції залишити без змін.
Скарг оголошуються судові дебати. Слово судових дебатах буде оголошено дванадцятого травня о п'ятнадцятій годині в приміщенні апеляційного засідання закінчено. До побачення.
Тож, якщо екс-посадовець не подасться до касаційної феміди, визначений попередньо термін таки доведеться відбувати. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.